Ось тобі й добрий ранок. Дуже дивні сни сняться після грибочків. Що типу люк не відкривався. Чи то не сон був. З люком наче все гаразд. От чорт, як холодно. Треба розпалити піч та випити гарячого чаю. Отак. Спочатку смолоскип, а потім піч. Бо сірником не так уже і легко розпалити вогонь на морозі, хоч і в печі. Смолоскип горить довше, ніж сірник. От і вся хитрість. Підігрію собі, мабуть, два чаю. Один вип'ю одразу, а інший десь в дорозі. Може, він ще тепленький буде. І я хоч трохи зігріюся в цій мерзлоті. О, схоже, щось вже булькає. Саме час. А цей якось забираю з собою. Все, пішов. Бо ще залипну біля тієї печі. Воно таке тепленьке, така хороша. А тут всюди холод. Мені вже все одно куди йти. Туди чи сюди. Яка вже різниця? Але тут добре те, що я хоч не бачив вовків. А там вони були. Стоп! Там щось є. Через туман видно не дуже, Треба підійти ближче. Звісно, збираючи всі гілочки на шляху. Це щось невеличке. Якась альтанка. Але навіщо її тут будувати? Не розумію. Може, хтось полюбляє пити пивко або каву зранку. Саме тут. Сидить потім тут, дивиться і каже: ось іще одна ніч минула. А ні, це дещо інше, і я знаю, що це. Це мисливська засідка. У неї зазвичай сидять мисливці на полюванні і чекають на якогось звіра. О, і що ви мені залишили? Шоколадку, сірники і все. Треба випити той тепленький чайок. Добрий чайок. Навіть трошки зігрівся. Ну що, раз мисливці дивились тут в різні боки, то це, мабуть, якесь перехрестя, де ходять різні тварини. Може, ведмеді або олені. Мені що ті, що ті не потрібні. Хіба що вони будуть мертвими, і я зможу видрати з них шматочок м'ясця. Ото б діло було зустріти таке десь поряд. Якби то був мертвий олень, я б ходив до нього як до супермаркету. Кожного дня щось собі готував би з його м'яса. Але навряд чи олені будуть просто так валятися. Їх або вовки зжеруть, або ворони, або які-небудь кролики-м'ясоїди. Нічого собі. То схоже на літак. Дивина якась. Я тільки-но вчора бачив вже уламки з літака. І ось знову.
Це або той самий літак, або якийсь інший. І тоді виходить взагалі якийсь капець. Літаки собі літали, літали і попадали. От халепа. Ще й хатину зачепило. Та, звісно, таке здорове одоробло. Як впаде, мало не покажеться. Он, дерева всі погоріли. І ворони розкричалися. Що в ящику? Нічого. О, оце щасливець. Трошки довше прожив за інших. А може, то взагалі його хатка була. Дивиться такий ввечері в вікно. Думає, о, зірка падає. Загадаю бажання. А тут таке прилітає. Ще й паливо, мабуть, кілька тонн розливається. Все горить. От чорт. І я таке пропустив. Треба якось обійти ці скелі. І бажано швидко. Бо вже замерз, блін. Нафіг. Схоже, що не так добре допомагає той чай гарячий, що я брав з собою. Фух, мабуть, тут і піднімуся. Як там кажуть, що розумний гору обійде, так? Але ж не кажуть, що той розумний змерз як собака. І поки він обходитиме ту гору, то здохне від холоду. Або, як мінімум, щось собі відморозить. Тому хай ці розумники йдуть собі. А я поліз на гору. І ось що я тут бачу.
Який жах. Він тут давно. Треба підійти. Отут можна якось спуститися, нічого не зламавши при цьому. А тепер, мабуть, треба розвести багаття, щоб хоч якось зігрітися. Фух. Отут буде добре місце. Але, як завжди, спочатку запалю смолоскип. А тепер вже багаття. Бляха. Здається, я все ж таки щось собі відморозив. Клятий холод. Ну, якось буде. І без пальців люди живуть. Підкину дров і заварю собі чайок. Чи каву. Ні, чайок. Чай з грибочками – це саме те, що мені треба. Хтось помирає, а хтось живе далі, забравши речі з його валізи.